Міркування щодо прибирання садів на зиму. Це суто справа кожного, індивідуально, але міркування, чому я прибираю свій сад, ну, тобто згрібаю лист у компост, ну, намагаюся, до жодного <laughs> листочку я не згребу. Це навесні я ще буду доприбирати. Але чому? Перша причина – в мене газон. У мене газон, і якщо залишати купу листя на газоні, то навесні там будуть випривші плямі, плями. Ну, купу листя. Коли там один, два валяється, нічого не буде, там хробачок його затягне, і воно кудись буде теліпатися там і повимітає. Але основну масу листя, якщо у вас садок такий більш-менш, у вас багато різних і дрібненьких рослин, тому треба прибирати. Бо під листям пріє, пріють рослини, а якщо зверху ще сніг, ну, то, то, так, то таке діло. Це зрозуміло. Я не тільки на компост прибираю, я, наприклад, де в мене є вільні місця, ось там я викопала ямку, все згребла і засипала. І там воно буде що поїсти і черв'ячкам, я за них не переймаюся, і, і в мене не буде воно теліпатися і, і по доріжкам, і по кущам. Це по-перше. По-інше, у нас знову сьогодні хоч би прапор не, не здуло. Інше це питання – це слимаки. Там вони ховаються, якщо зим, зима більш-менш тепла, то слимаки виживають і ще повідкладають там яйця. То це ще один метод боротьби з ними – не залишати їм купки листя, де вони ховаються. Бо я поки прибирала, я ще стільки їх потрощила, цих слимаків, Нащо вони мені? Не хочу, не потрібно розводити, бо і так їх багато, мені потрібно неушкоджені рослини навесні, а не коли їх кішма кишить і, ну, борешся ось цими методами і доводиться і вже і хімію використовувати, якісь, якусь отруту, бо якщо їх нема так мало, не порозводились, то і контролювати цей, цю їхню популяцію більш-менш можна і вручну якось. А ось коли вони вже у вас порозводились, в тому числі і під листям, то ось таке. Ще, якщо у вас садок в такому стилі, більш, ну, природньому, може, немає газону, земля, великі дерева, ну, злаки, то можна і не прибирати. Можна не прибирати восені, зроби, оставити все навесні. Слимаки дерева не ушкоджують і трави вони не жруть. А коли маленькі рослини, хостики, хери, брунери, ну, <laughs> в мене, коли вони порозводились, знаєте, я навіть на барбарисах їх знаходила, знаходила, вони по колючкам там лізли і нічого їм не коїлось, і вони жерли в мене барбарис. Я вночі, коли їх відлавлювала раніше, зараз вночі вже не можу відлавлювати, і так не спимо, то виходила і відлавлювала, вони на барбарисі висіли на колючках і жерли листя. Оце таке. Тому ще один метод боротьби – це зайве листя. Я ж кажу, я до листячка не приберу, воно там, там то під кущ, під кущик його вітром затягнула, то туди-сюди, воно ще буде сипатися, сипатись. Ну, це, це неможливо все прибрати, але основну масу я закопую та виношу на компост. Щоб в мене не тільки слимаки, багато інших мешканців є, які розводяться у опалому листі. І, і буває, що і болячки, буває, що і грибкові там залишаються, то краще, наприклад, клематиси, то м, пообрізати та поспалювати. Вони, вони, як би то, можуть бути уражені, уражені грибковими, вони більш хворіють. Також і троянди. Буває, що ви перший рік садите, вони нічого, другий там все прекрасно росте, без обробок, а потім А потім доводиться, воно накопичується у ґрунті і доводиться робити обробки. Болячки накопичуються. Ось я і тут ямку зробила, закопаю, і там закопаю. Бо піски, вони легкі, е, вважаються, але ну, після дощів вони не дуже легкі, але копати їх легко, пісок. Е, але з нього швидко вимиваються усі поживні речовини. Він легкий, на ньому дуже швидко пруть рослини. Тому я вважаю, що, ну, коли питали по азіміні і по гінкго білобі, е, зазвичай люди кажуть, що в них дуже погано вони ростуть. А в мене, в нас на наших ґрунтах, не в мене, сім'я в нас велика, в нас на, на наших ґрунтах пере швидше у зріст, мені здається, тому що пісок. Якось воно, це, це є якимось фактором. Е, у всіх моїх ялівцях я їх зараз вичищаю і знаходжу такі гніздечки. Я знаю, що вони, в мене пташок дуже багато. Я у час, коли вони роблять свої гніздечки, я не прискаю, але я їх вибираю, тому що пташки у старих гніздечках вони не селяться знову. Тому я намагаюся все почистити. Ось там, <laughs> там в них було гніздечко, вони туди стрибали. У кожній кульці намагаються створити собі сім'ю, бо у сусідів в них великі дерева, і, і є ще й практично один город. А зараз ще така справа, що така справа, в нас війна. І цей непотріб випалює нам наші ліси, наші посадки, там, де було життя, там зараз пекло. А пташки, на жаль, вони не так швидко розмножаться, як комахи. Тому маю припущення, що буде в нас проблема з кількістю комах. Бо вони розмножуються швидше, ніж пташки, а так як селитися багатьом пташкам зараз нема де, нема де, це боляче, то, то може ще бути це причиною появи шкідників. І трішечки ще по рослинкам. Виліз аронік. Він на зимку залишається з листям, я його пересадила і трохи його, трохи, <laughs> трохи про нього не забула. Думаю, що тут в мене за бур'ян лізе? Що тут таке лізе? Забула. Але він в мене ніколи не квітував. Не знаю що. Ось він на зимку вилазить, на літко він ховається. Тому посадила у мшанці в лунки, в лунці, щоб він, він був так, виглядав добре, а потім, коли його нема, то не було бачно, що тут дірка. Гортензія дуболисна почала вже змінювати окрас. Я на зимку її прикривати не буду. Вже у цьому році. Я її в минулому не прикривала, тільки у основі стовбура там поклала і гілочки туї, то, може, теж покладу. В мене не квітнуть чимерники в осінь. У багатьох бачу, що квітують, в мене ніколи. Ні, у минулому році один заквітував. А це повипускали нові листя, хоч би їх морозом не крякнуло. Ось. А що я хотіла сказати? А ось цей, цей завжди якийсь я купувала чорний. Чорний морозник, він на літо ховається. Він вилазить на зимку, а на літо ховається. І він жодного разу не квіт. В нього цікаве листя, але що це за такі чимерники, <laughs> не зрозуміло. А це і квітує до морозів. Треба буде зібрати насіння, хоча він знов насіється, однорічник цей, та посадити. Хоч я і не заморочусь, не вистачає часу, не те, що не заморочусь, в мене не вистачає часу. Раніше я багато саджала квіток. Спочатку закладення саду не було такого вибору рослин, то дуже-дуже багато я саджала з насіння однорічників. Дує. Дує. Тут Еріка вирішила трошечки поквітувати, закласти. Хоч вона квітує навесні, але зараз щось, щось трошечки вона заквітувала. І я вже казала, що тут в мене не торф. Це у подрузі росте, вона глину, змішує свою глину з різними е, іншими там сопилками та так, додає трохи торфу, але, але не чистий торф, і воно все росте. Адаптується і росте. Це сніжний ягодник. Це не калікарпа. Не калікарпа. В калікарпи зовсім інші. Зовсім інші ягоди. Так що це не калікарпа. І ще гейхери. Трошечки так вони добре тримаються, вони витримують і, і заморозки, і ще будуть е, гарно виглядати, ну, мабуть, до кінця грудня. А тут вже наклала, вичистила теж, позакопувала листя та гілки наклала, бо тут сусідські коти, за сусідськими котами лазить моя собака. І от таке потім, потім там не хости, а одне сплошна каша. Це дуже зручна лопата для вириття ямок. Ось така вона тропер. Колись по акції купила пару років тому. Ось рию і закопую, де є вільне місце, де в мене немає багаторічників, бо там то очиток, то ехінацея. Дуже багато зараз ще й по ходу діла я знаходжу равликів, бо теж вони розводяться, вони ховаються у листя, і потім вони приводять мені своє, своїх нащадків і дірки на хостах, на гейхерах. Тому дуже часто буває, що аналогії з лісом, що в лісу ніхто не прибирає і ліс живе. Але ні, в лісі теж є проблеми. Ну, по-перше, там своя екосистема. В нас не ліс. Ми самі собі робимо іншу екосистему. Екосистему нашого саду. В лісі немає стільки кількості рослин. Ну, ростуть там дерева, великі кущі, їх слимаки не жруть. І, і равлики. Там і мурашники такі, що з пів з пів метра, і дуже багато мурах, теж багато і є шкідники, і, ну, кліщі там такі є, які, може, є, які уражують, але ми не бачимо, там великі, дуже великі дерева, дуже великі кущі, і а вже ж там ніхто не прибирає. Там, я ж кажу, своя екосистема. Якщо у вас шматок лісу в саду, то теж можна не прибирати. Але в мене не шматок лісу, в мене рослини різні, дрібненькі, маленькі, щоб їх не загубити, щоб вони не сапріли під, під листям, я прибираю і закопую. Ліси теж, якщо не доглядати, буває, що пілільщик заводиться, і він просто випилює, витрощує дуже великі ділянки лісу, якщо немає лісників, якщо не доглядати і не контролювати. Ось пташки не встигли, а ці, ці жуки, вони порозводились, вони випилюють ліси, трощать їх просто в, ну, в один момент. Тому аналогії це, це, це гарно, але все ж таки ми орієнтуємось на наші сади. Скільки в нас рослин, е, які в нас рослини, маленькі, дрібненькі. Якщо у вас садок японського стилю, е, такий, що каміння, трохи хвойних, ну, яке з них листя, а вже ж ніякого. Один раз там обробили профілактику навесні, один раз восені і все. Ну, трошечки там хвоєпад позбирали, і мало догляду. Так, це малодоглядний садок. Так що кожен обирає собі, собі і кожен підлаштовується під свої сади, але нам же всім хочеться, щоб вони були здорові рослинки. Ми ж ради рослинок вирощуємо, а не ради <laughs> шкідників. Тому такі ось роздуми. Я розумію, що у всіх свої роздуми, хтось може погодитись, хтось не погодитись. Я не свою думку не ставлю вище за інші. Сперечаємось, знаходимо консенсуси та знаходимо якісь, якісь методи і боротьби, ділимось усім і живемо. Щас улечу з такими поривами. Ну, ось такі, такі ще роздуми, так що пішла далі <laughs> роздумувати з лопатою. Всім добра, бережіть себе.